На Волині за добу загинуло два мотоциклісти. Летальна аварія трапилась у селі Кортеліси Ковельського району пізно увечері. Водій мотоцикла зіткнувся з вантажним автомобілем ЗІЛ, який рухався заднім ходом з головної дороги на подвір'я. Внаслідок ДТП 20-річний керманич двоколісного загинув у кареті швидкої допомоги. Інша ж смертельна ДТП трапилась на Камінь-Каширщині. 17-річний керманич мотоциклу не впорався з керуванням та влетів у електроопору. На жаль, від отриманих травм хлопець загинув на місці.
Зазначимо, що з початку 2025 року у дорожньо-транспортних пригодах за участі мотоцикла на території Волинської області загинуло вже шестеро людей. І всі ці смерті могли бути попереджені. Поліція Волині закликає до максимально відповідального керування мотоциклом. Дотримуйтесь правил дорожнього руху, не сідайте за кермо у стані втоми або алкогольного сп'яніння та без належної екіпіровки. Батьки, не допускайте неповнолітніх до керування транспортними засобами. І пам'ятайте, життя – найбільша цінність.